Землі сільськогосподарського призначення відповідної площі 601 там, 34. Наразі в 2018 році вони зареєстрували за собою земельну ділянку. Підставою реєстрації був договір 2004 року. Земельна ділянка була з іншим цільовим призначенням. Землі для житлової та громадської забудови.
Добре, зрозуміло.
І площа земельної ділянки була більше на 200, на 2 сотки, тобто 16,0345.
Забудова. Ну, в цьому питання це довід касаційної скарги. Дякую.
Цей довід касаційної скарги може бути не стільки спростований, скільки пояснений, ваша честь, позицією Касаційного господарського суду у справі 5217 під головуванням судді Беда. З чим звернувся прокурор щодо заперечення права мого довірителя на користування земельної ділянки, обґрунтовуючи спірні правовідносини, з тим ми і щодо цього ми і заперечували. Як було озвучено на початку судового засідання, на момент укладення цього договору оренди спірної земельної ділянки не існувало, вона була сформована в ході низки інших наступних дій. Тому невизначеність площі не означає того, що ця площа не може бути або не є тією, що накривається договором оренди. Адже згідно договором оренди передається земельна ділянка, яка в ході свого користування може бути змінена, в тому числі з одного боку щодо збільшення площі, ну і відповідно щодо зменшення в іншій частині. Якби прокурор міг стверджувати, що ця земельна ділянка ніколи не була в рамках договору оренди, я переконана, що це було підставою позову, і навряд чи б наш процесуальний опонент дозволив би собі допустити таку процесуальну слабкість і не вказати такої важливої обставини. В жодному матеріалі справи не міститься тверджень про те, що ця земельна ділянка не відносилась до агрокомбінату. Як я розумію підставу позову прокурора, що він заперечує те, що саме таким чином сформована земельна ділянка ніколи не може повернутися і бути зареєстрована. А в справі, про це ми вже просудили в справі 5217, і колегія суддів Касаційного господарського суду щодо цього висловилася. Рішення виконано, а тут до винесення рішення судом першої інстанції ну, фактично виходить інші підстави, бо це вже право захищено державою, і з цим також ніхто не сперечається.
А коли ви говорите про передачу справи на Велику Палату щодо правових наслідків, так?
Так.
А самі ви можете сформулювати, якого висновку ви все ж таки?
Я можу сформувати свої висновки, і вони полягають в тому, що скасування рішення Київської міської в судовому порядку скасування рішення Київської міської ради 2007 року дає підстави агрокомбінату «Хотівський» претендувати і стверджувати, що орендні правовідносини продовжуються.
Так.
Окрім судових рішень, які досліджували скасування цього рішення Київради 2007 року, важливим є те, що ні Київська міська рада, ні агрокомбінат «Хотівський» не підписали щодо цього земельну ділянку жодного документу.
Якби це було так, то прокурор би зазначив про це в позові і 52.17, і 150.22/23, або низка кримінальних проваджень вже була б порушена. Незважаючи на складність цих правовідносин, я готова стверджувати, що мій довіритель ретельно готується до будь-якого захисту своїх інтересів.
Скажіть, будь ласка, а цей проміжок часу, коли були відсутні орендні правовідносини, то ця земельна ділянка фактично у кого знаходилась у користуванні? Вона поверталась кудись? Чи
Вона знаходилась протягом 2008-2018 років в ході судових спорів, де ми з прокурором...
хтось сплачував за неї, хтось користувався?
Агрокомбінат Хотівський сплачував орендні платежі.
Прокурор, можете пояснити?
Я можу пояснити так.
Будь ласка.
В даному випадку, як відбувалося в 2004 році у нас був укладений договір оренди.
Сідайте.
І ця земельна ділянка, саме ця земельна ділянка знаходилася у агрокомбінатах Хотівській поряд з іншими земельними ділянками. У 2007 році починається будівництво навколо музею Пирогова, виникають ЖБК, у нас і виникає ЖБК Тарасівець, Освітянин тощо. І товариство Хотівське відмовляється від цієї земельної ділянки, і не тільки від цієї земельної ділянки. І рішенням Ради, на яке ми посилаємося у всіх цих справах, яке було в подальшому скасовано, рішенням Ради припинено право користування товариству Хотівське земельними ділянками, в тому числі і цією, і надано цю земельну ділянку разом з іншими ЖБК кооперативам для будівництва. Прокуратура звертається з позовами про скасування рішення Ради. Но цим же рішенням Ради припинено право товариству Хотівське на цю земельну ділянку разом з іншими, а також змінено цільове призначення. Тобто у агрокомбіната Хотівське земельні ділянки були під сільськогосподарські потреби. Тоді Рада планувала передати і передала ЖБК, і тому було змінено цільове призначення для будівництва. І коли прокуратура звертається з позовами про скасування рішення Київської міської ради про виділення цієї земельної ділянки і припинення права користування товариства, то один із пунктів потім залишається саме дійсним саме щодо цільового призначення земельної ділянки. Тобто цільове призначення земельної ділянки залишається за рішенням Київської міської ради, тобто для господарських цілей тощо. Якщо прослухати запис, який був у нас в апеляційній інстанції, то на запитання судді Яценко агрокомбінату Хотівський, чи користуєтесь ви цією земельною ділянкою, чи вона перебуває у вас в оренді, агрокомбінат Хотівський сказав, що ні. Будь-яких доказів щодо сплати за цю земельну ділянку або за будь-які інші в цих суміжних справах агрокомбінат Хотівський даних не надав. Тобто такі дані відсутні. Тобто за цю земельну ділянку, як ми розуміємо, не сплачувалось. А також мені б хотілося зазначити так невеличку репліку щодо ініціювання позовів тільки прокуратурою. У нас є три справи, які можу зараз назвати. Це справи 910, дріб 1967, 4, дріб 21, впровадження у Ковтуна була. Справа 910, дріб 92, 24, дріб 23.
Оксана Володимирівна, У мене запитання ж було щодо де знаходилось.
Да, вибачте, можна таку репліку? І ці справи ініційовані якраз була агрокомбінатом Хотівським, там три були справи, і вони стосувалися визнання права користування цими земельними ділянками за агрокомбінатом Хотівським. Тобто не лише прокуратура ініціює справи. У нас є інший ініціатор.
Є ще?
Тоді останнє то можна до вас, що не завершили останнє запитання.
Будь ласка.
А ви вважаєте, ця земельна ділянка має перебувати у вас в оренді з яким цільовим призначенням?
Я можу відповісти на це питання, ваша честь, і це цільове призначення.
Ваша позиція, чого ви прагнете? Да?
Що?
Чого ви прагнете, ну, фактично, да? Тобто захистити ваше право оренди?
Ми прагнемо визнати іменем України, що захист права прокурора скасувати будь-яку реєстрацію і витребувати те, що фактично знаходиться в Київської міської ради, юридично неможливо. Ми прагнемо просити суд касаційної інстанції залишити в силі рішення суду апеляційної інстанції, правовим наслідком якого залишається вирішення дискреційних повноважень Київської міської ради щодо залишення цього земельної ділянки в оренді чи ні. Спосіб, коли прокурор зазначає, я хочу скасувати цю державну реєстрацію, а вона підтверджена рішенням суду, яким прокурору касаційне провадження закрито, з моєї точки зору, невірно. Прошу звернути увагу суду, що внаслідок відмови в задоволенні касаційної скарги земельна ділянка продовжує залишатись, як залишалась, в користуванні і повному розпорядженні Київської міської ради. Тільки до повноважень Київської міської ради, не агрокомбінату Хотівський, не прокурора належить реалізація дискреційних повноважень. Що стосується цільового призначення, в ході десятирічного оскарження судового рішення 2007 року Київської міської ради, як тільки що зазначив прокурор, це рішення у справі 910, одну хвилиночку. Тільки цей пункт, власне, і залишився в силі. Тому вирішення цільового призначення – це похідне від того, а який інтерес держави порушено, в чому він порушено і що підлягає захисту. До винесення рішення витяг про те, що Київська міська рада є єдиним власником, наявний. І, ну, з моєї точки зору, це не захист інтересів держави, це виправлення певних процесуальних дій, які мають вчинені бути прокурором у зв'язку з тим, що Київська міська рада свого часу не зробила тих рішень і не, ну, фактично допустила бездіяльність. Саме тому така ситуація в нас утворилася.
Немає більше запитань. Немає.
Сідайте, будь ласка. Суд вважає за можливе закінчити касаційний розгляд і перейти до стадії ухвалення судового рішення. Проте, враховуючи складність справи, об'єм інформації, яка є в матеріалах справи, а також на що посилається заявник касаційної скарги і прокурор, суд вважає за необхідне, враховуючи положення Господарського процесуального кодексу України, визначити дату оголошення судового рішення.
Мгм.
Дата визначається. Зараз, хвилиночку. Це наступний тиждень, 5 серпня, 9:30. Явка визнається не обов'язковою. На сьогодні.